Виконуємо номер 1.26 із підручника Алгебра 8 та номер 1.26 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте у вигляді степеня вираз і 6 завдань. Приступаємо до виконання. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. 3 додати 4 буде 7. Маємо m у сьомому степені. При множенні степенів з однаковою основою показники степенів додають. 1 додати 7 буде 8, маємо p у восьмому степені. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Маємо х у шостому степені. При піднесенні степеня до степені показники степенів перемножають. Отримаємо а у степені 21. Далі спочатку піднесемо степень до степеня, а потім виконаємо множення. При піднесенні степеня до степеня показники степенів множать. 3 на 4 – 12 буде. І тепер при множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Маємо b у 14 степені. Підносимо спочатку степень до степені, показники степенів множать. 4 на 5 буде 20. Тепер при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Отримаємо це у восьмому степені. Номер 1.26 із підручника Алгебра 8 та номер 1.26 із підручника Математика 8 виконано.